Олександрійські поліцейські за один день затримали на гарячому трьох крадіїв. Двоє зловмисників намагалися поцупити речі з квартири, а один із злодіїв заліз до приватного будинку на Покровському мікрорайоні.
Повідомлення про крадіжку з приватного домоволодіння до Олександрійського відділу поліції надійшло двадцять четвертого січня від небайдужих сусідів, які почули, що хтось трощить віконне скло, і за вказаним фактом вони викликали поліцію.
На місце подій негайно прибула група швидкого реагування Олександрійського відділу поліції. Поліцейські застали зловмисника на гарячому одразу після вчинення крадіжки.
Він вже пакував речі в сумку і намагався втекти після вчинення даного злочину.
Зловмисником виявився місцевий житель, раніше судимий за крадіжки. У будинку його зацікавили одяг та взуття господарів, постільна білизна та навіть ікона, яку він зняв зі стіни. Цього ж дня за кілька годин до поліції знову зателефонували олександрійці із повідомленням про крадіжку у їхніх сусідів. Однак цього разу мова йшла вже про квартирну крадіжку.
На місце пригоди негайно виїхала група швидкого реагування, яким вдалося на гарячому затримати двох місцевих жителів, раніше судимих, двадцяти трьох та тридцяти шести років. Зловмисники намагалися викрасти монітор, роутер, радіоприймач та особисті речі господарів.
Крадії проникли до квартири шляхом підбору ключа. Під час особистого обшуку поліцейські вилучили у зловмисників цілу зв'язку різних ключів.
Є припущення, що е, дана крадіжка є непоодинокою і вони, можливо, причетні до вчинення інших аналогічних злочинів на території міста. Наразі по першому і по другому факту вчинення крадіжок зловмисники дають покази слідчим, проводиться перевірка даних фактів і встановлюються всі обставини справи у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Зловмисникам за крадіжки загрожує ув'язнення на строк від трьох до шести років.